Вітаю! Я Подоляк Валентина Максимівна, вчитель української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Бахмутської міської ради Донецької області. Хочу представити вам авторський вірш «Зима у камуфляжі». Вже третя поспіль йде зима у камуфляжі, несе з собою вибухи і дим, не полишають нашу землю орки вражі, та нас ніколи не здолати їм. Бо ми народ, ми сильні і незламні, і дух козацький у серцях не згас, і наші збройні сили, мов титани, за рідну землю до кінця стоять. Моя маленька, мужня Україно, мов квітка ніжна і міцна, мов сталь, ти перед ворогом не стала на коліна, на крилах перемоги, мужня, сильна, ти вільним птахом знов злетиш удаль. Дякую за увагу.